В рамках візиту до Севастополя військової делегації Китайської Народної Республіки на чолі з начальником Генерального штабу Народно-визвольної армії Китаю генерал-полковником Чєн Бінде відбулася протокольна зустріч з командувачем військово-морських сил Збройних сил України адміралом Віктором Максимовим. Зустрічали китайського начальника Генерального штабу генерал-полковника Чєн Бінде урочисто з ротою почесної варти та під супровід оркестру. За традицією, після зустрічі оркестр виконав національні гімни обох держав. Після коротких урочистостей військові приступили до переговорів, які проходили у стінах приймальні командувача військово-морських сил Збройних сил України. Командувач військово-морськими силами адмірал Віктор Максимов за круглим столом зазначив, що між нашими військовими є теми для співпраці.
Но я хочу сказать, что
关于 七管、九管气垫船的项目。
у нас впереди еще есть темы для совместного сотрудничества.
Начальник Генерального штабу Китайської Народно-визвольної Республіки генерал-полковник Чєн Бінде в першу чергу подякував адміралу Віктору Максимову за теплий прийом їхньої делегації в Севастополі. Також генерал-полковник був дуже задоволений і приємно вражений церемонією зустрічі його у штабі командування військово-морських сил. Перший генерал-полковник Китайської Народної Республіки підтримав пропозицію командувача вітчизняного флоту щодо співпраці. По обіді того ж дня військова делегація Китайської Народної Республіки відправилась на екскурсію Севастопольською бухтою та відвідала кораблі військово-морських сил Збройних сил України, а зокрема великий десантний корабель Костянтин Ольшанський, який нещодавно повернувся з Лівії, де виконував місію по евакуації громадян.